Так, наступна задача, вона в нас буде стосуватися вже діагонального перерізу. Такі задачі ми з вами розв'язували, там в темі призма у нас був діагональний переріз. Отже, площа діагонального перерізу прямокутного паралелепіпеда дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Бічне ребро три. Знайдіть довжину діагоналі паралелепіпеда. Задача достатньо проста. Ну, починаємо, як завжди, з малюнка. Накреслимо наш прямокутний паралелепіпед, тобто у нас є паралелепіпед, у якого в основі є прямокутник. Так, добре. Далі дамо назву. Що у нас сказано? Діагональний переріз. Так, і ще в нас треба знайти довжину діагоналі. Діагональний переріз. Нагадую, як він у нас робиться. Ми знаходимо з вами діагональ нижньої основи, верхньої основи, ну і потім з'єднуємо їх. Я візьму діагоналі Б Д. Так, візьму інший колір, щоб нам було добре видно. Є Б один, Д один діагональ. Ось ми з вами отримали цей діагональний переріз. Такий вигляд він у нас має. Бачимо, що це в нас є чотирикутник, більш того, це в нас ще й прямокутник, так? Тому що ребра Б, Б один і Д, Д один у нас стоять під прямим кутом. Тому в перерізі ми отримали прямокутник. А знаючи площу прямокутника та один з його вимірів, ми з легкістю зможемо знайти інший вимір. Так, знайдіть довжину діагоналі паралелепіпеда. Не вказано саме якої діагоналі, тому я візьму діагональ Б один Д.
Так, помічу її теж іншим кольором, щоб нам було видніше. Ось цю діагональ я буду шукати. Так, ну для початку давайте з вами запишемо, що у нас там є. Бічне ребро дорівнює три, одразу помічу ребро Б, Б один для зручності. Площа всього перерізу у нас дванадцять сантиметрів квадратних. Так, ну і все, більш нічого у нас не дано. Запишемо А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Це в нас паралелепіпед. Чотирикутник А Б С Д, тобто наша основа, це прямокутник. Прямокутник. Далі бічне ребро візьмемо Б, Б один дорівнює три сантиметри. Також зазначимо, що чотирикутник Б, Б один, Д один, Д, ось цей Б, Б один, Д один, Д, є перерізом. Є перерізом. Так, ну і знайти, стоп, площа цього перерізу, площа чотирикутника А Б С Д, не зазначили, так, дванадцять сантиметрів квадратних. Знайти. Знайти треба діагональ паралелепіпеда, тобто Б один Д. Розв'язання. З чого я почну? Давайте з вами роздивлятися, що в нас в перерізі. Прямокутник, ось він. Його площа дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Один з вимірів нам відомий. Що нам треба для того, щоб знайти оцю діагональ? Ця діагональ розбиває наш переріз на два трикутники. Більш того, ці два трикутники є в нас прямокутними трикутниками, так? А знаючи один катет, другий катет, ми з легкістю з вами зможемо знайти нашу гіпотенузу. Так, тому для цього мені треба дізнатися Б Д. Б Д є довжиною мого перерізу. Ширина відома, довжину треба знайти. І будемо знаходити її із формули площі. Зазначу одразу загальну площу. Площа чотирикутника, тобто прямокутника, буде дорівнювати А помножити на Б, так, довжина на ширину. Далі, саме для цього перерізу площа чотирикутника Б, Б один, Д один, Д дорівнює Б, Б один помножити на Б Д. З цієї формули я е, знайду Б Д.
Для цього я площу свого перерізу B B один, D один, D поділю на B B один, на відомий мені вимір. Так, ну підставимо, спробуємо знайти. B D буде дорівнювати дванадцять поділити на три. І це буде чотири сантиметри. Давайте подивимося, що ми з вами знайшли. Сторона B D чотири сантиметри. Добре. Тепер, якщо ми розглянемо трикутник B один B D, ми бачимо, що кут B в нас дев'яносто градусів. Перший катет B B один дорівнює три, другий катет B D дорівнює чотири. І тепер за теоремою Піфагора ми з вами з легкістю знайдемо гіпотенузу. Для цього я пишу, розглянемо трикутник B один B D. В ньому кут B дорівнює дев'яносто градусів. Далі сторони, тобто наші катети B B один дорівнює три сантиметри, B D дорівнює чотири сантиметри. Далі, за теоремою Піфагора, я буду знаходити сторону або мою гіпотенузу B один D. Це буде B, тобто B один D в квадраті, це B B один в квадраті додати B D в квадраті. Тому для того, щоб знайти тільки B один D, я візьму це все під корінь, тобто корінь з B B один в квадраті, додати B D в квадраті. Ну, а далі спробуємо підставити і вже тоді побачимо, що в нас вийде. B один D дорівнює корінь під коренем B B один в квадраті – це три в квадраті, додати B D в квадраті – це чотири в квадраті, дорівнює три в квадраті – це буде дев'ять, додати чотири в квадраті – шістнадцять, це буде корінь з двадцяти п'яти, і це буде в нас п'ять сантиметрів. Отже, наша діагональ паралелепіпеда B один D буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Запишемо нашу відповідь. Відповідь п'ять сантиметрів.